Вітаю глядачів компанії «Спецтехніка». І сьогодні у нас на огляді професійний портативний металодетектор від американської компанії GARRETT, модель SUPER WAND. Металошукач виконаний ось у такому незвичному форм-факторі. Корпус чорного якісного пластику, працює від батарейки дев'ять вольт типу крона, розміщений у цьому батарейному відсіку. SUPER WAND має два режими роботи. Це звукова індикація та вібро. На корпусі розміщено три світлодіода. Перший – це індикація включення, другий – це індикація розряду та третій – це індикація спрацювання. Особливістю цього приладу є те, що він детектує на триста шістдесят градусів, тобто якою б стороною ви його не повертали, він працює однаково. Перевіримо відстань спрацювання. Спочатку це десятикопійчна монетка. Десь приблизно один сантиметр. Друге – це мобільний телефон. Приблизно шість сантиметрів. Ніж десять сантиметрів. Револьвер дванадцять сантиметрів. Гарантія на цей прилад для справжніх професіоналів двадцять чотири місяці. Від якісних елементів живлення працює близько вісімдесяти годин. Опис та ціна у нас на сайті. Дякуємо за перегляд.